Всім доброго вечора. Вас вітає інформаційна програма «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. Підтримати наших вояків, які перебувають на Східному фронті, вирішили вже миколаївські художники.
Художники не могут быть безразличны к событиям, которые вот такие серьезные и трудные происходят в стране.
У Миколаєві відзначили 25-ту річницю створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». Отже, докладніше дивіться далі. Вся Україна демонструє небайдужість до подій на сході країни та намагається допомогти нашим бійцям матеріально. Миколаївські художники вирішили також підтримати військовослужбовців, що перебувають в зоні АТО. Про це далі у сюжеті.
Члени спілки художників запросили на виставку, на якій всі бажаючі можуть придбати картини відомих художників Миколаєва. Половина коштів, зібраних із продажу картин, підуть на допомогу армії.
Видимо, решило правление Союза художников, что это будет гуманное, хорошее движение, если мы сделаем выставку во имя мира, во имя доброжелательного, хорошего отношения людей, вот, и поступков, вот, и всяческого благополучия наших государств.
У благодійній виставці взяли участь 41 член спілки художників та представлено близько 100 робіт майстрів. У вернісажі взяли участь представники обласної та міської адміністрації.
Чем эта выставка, вот как бы, мне кажется, впечатляет, это именно именами, потому что здесь представлены практически все наши художники. Мы на уровне городском, я думаю, на уровне области просто дадим такой клич и распространим эту информацию, потому что вот я, например, тоже не знала, что здесь можно купить картины.
Картини, представлені на виставці, коштують від 39 тисяч до 200 гривень. На виставці художників панувала атмосфера надзвичайної патріотичності та вдячності нашим мужнім бійцям в зоні АТО. Майстри пензля довели, що окрім своєї творчої діяльності вони цікавляться справами країни і повністю солідарні з українським народом.
Художники не могут быть безразличны к событиям, которые вот такие серьезные и трудные происходят в стране. Откликнулись и решили провести такую выставку, приурочили ее к городу, к юбилею, к дате городской.
И половина денег пойдет на поддержку нашей армии.
Єлизавета Сікварова, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.
І упродовж цієї теми сьогодні Миколаївський водоканал передав 79-й окремій аеромобільній бригаді систему зворотно-осмотичного очищення води для польових умов.
Аналогів такої очисної системи в Україні ще немає. Важить пристрій усього 5 кілограмів, але здатен очистити за одну годину 40 літрів технічної води навіть у польових умовах. Більш докладний репортаж дивіться завтра у випусках телевізійних новин Миколаївщини.
На окружкомах Миколаївщини розпочалася підготовка до парламентських виборів, які, нагадуємо, відбудуться 26 жовтня. Як триває процес в окружній виборчій комісії 127, розповів нам один з його представників Олександр Альбещенко. Центр 127-го окружкому знаходиться у Заводському районі. Також він охоплює Миколаївський та Очаківський райони та саме місто Очаків.
5 числа была сформирована окружная комиссия. 6 числа этого месяца комиссия провела заседание, кворум был, рассмотрели ряд организационных вопросов. Я знаю, что также и в других округах состоялись первые заседания. То есть пока старт дан.
Як відомо, згідно з законом 2012 року, після виборів до Верховної Ради пройдуть 50% депутатів за партійними списками, стільки ж за мажоритарними округами. Тобто від Миколаївщини від 6 округів депутатський мандат отримують відповідно 6 чоловік. Також ми поцікавилися у Олександра Альбещенка і стосовно фінансування підготовчого процесу на окружкомах.
Никогда еще не проходил избирательный процесс, чтобы профинансировано было полностью в полном объеме. Даже тогда, когда и финансирование было в полном объеме, этих денег все равно для выборов недостаточно. Это бюджетные деньги. Вы понимаете, что каждая копейка на учете. Пообещали деньги, но пока смета мы не видели у себя на округе, ее не утверждали. И говорить о том, на какой стадии финансирования избирательного процесса, еще рано.
Ну і головне, як зможуть проголосувати на окружкомах Миколаївщини переселенці з Автономної Республіки Крим та Донбасу.
Особенность закон никто не менял, даже если они переселенцы, у нас есть отдел реестра выборцев, они могут прийти с документами, написать заявление и вспомнить об этом не 25 числа. Если человек хочет проголосовать, и он знает, что он к дате выборов не вернется к себе домой, где он есть в списках, а хочет проголосовать здесь, потому что он переселенец, пусть он пойдет законным путем, обратится в отдел реестра, а потом и проконтролирует, внесли ли его в списки.
Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
25-ту річницю створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову» відзначали сьогодні в Миколаєві. Цю знаменну дату учасники руху та усі небайдужі миколаївці відзначили покладанням квітів до пам'ятника видатному активісту і дисиденту, Герою України В'ячеславу Чорноволу.
Саме члени Народного руху України за перебудову, створеного в 1989 році, виборювали незалежність України в часи радянської влади і свято вірили у світле майбутнє своєї держави. Це ті люди, які, незважаючи ні на що, пронесли крізь усе життя любов до вітчизни.
Сьогодні, власне, ми пошановуємо і делегатів першого з'їзду, ті, у кого вистачили мужності підняти своє сумління проти всевладдя тодішньої тоталітарної радянської системи. І сьогодні багато з них гідно несуть прапор незалежності України.
Розпочали святкування з гімну січових стрільців, який символізує багатовіковий визвольний рух України і не втрачає своєї актуальності й сьогодні. Представники міської та обласної влади нагородили активістів народного руху почесними грамотами за вагомий внесок у розбудову державності. Тих, кого вже немає серед нас, усі присутні ушанували хвилиною мовчання. Зокрема, голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь згадав численні імена шістдесятників та вісімдесятників, видатних громадських діячів, письменників та публіцистів. Діючі ж члени народного руху твердять, це свято зі сльозами на очах і не приховують, їм боляче за рідну країну.
Сьогодні дуже сумний день, хоча й святковий, тому що те, що не заплатили в 91-му році, коли отримали незалежність, здавалось би, впало з неба, доводиться платити зараз.
Люди прожили здесь, на Украине, по 40 лет, и они не могут слова сказать по-украински. Я уже даже вот это принимаю, но хотя бы они полюбили тот хлеб и то сало, как обычно говорят, ту землю, которая и поила их все это время, и кормила.
Ми якраз на зламі століть і на зламі епох, і нам заздрити будуть нащадки. З нами слава була, Україна і Бог, ми зламали імперські лащатки. А наш рух розірвав одвічний ланцюг, розкрутивши свободи педалі. Тож, земляче ти мій, від імперських наруг бережи Україну й надалі.
Юлія Кіріна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, залишайтеся з нами і у другій частині нашої програми ви побачите.
Українцям знову рекомендують затягнути паски. Вже у цьому опалювальному сезоні, згідно з розпорядженням уряду, теплопостачальні організації Миколаївщини мають скоротити споживання газу на 30%. Власне, за рахунок чого будуть економити, дізнавалися наші кореспонденти.
Безпрецедентні заходи з економії природного газу можуть бути запроваджені в області найближчим часом. Суттєво знизити споживання газу можна завдяки адміністративним заходам. Один із кроків – перенесення терміну опалювального сезону.
Сократив газ на 30% и обеспечить качественную услугу практически это невозможно. Поэтому есть организационные мероприятия, те, которые будут направлены на то, что мы начнем отопительный сезон, раньше было при плюс 8 среднесуточной температуры в течение 3 суток. Возможно, сейчас это будет в течение плюс 6 градусов в течение 3 суток. Таким образом, мы немножечко отодвинем отопительный период.
Ще один радикальний захід – повітря у житлових приміщеннях в опалювальний період пропонують знизити на 2 градуси, тобто переглянути санітарні норми з 18 до 16 градусів за Цельсієм. Якщо температура буде нижчою за встановлену, то
Мы не будем снимать полный тариф в том жилом фонде, где мы не сможем обеспечить хотя бы ту температуру, которую оговаривают сейчас в начале отопительного периода, ниже на 2 градуса. Если будет температура больше, на 5 градусов ниже, на 8 градусов ниже, то, конечно, мы будем снимать по тем нормативным документам, которые действуют.
один із способів здешевити рахунок за тепло – встановити лічильники. Але які лічильники дійсно допоможуть зекономити, а за які ви просто викинете гроші на холодний вітер?
Тепловой счетчик может сэкономить средства жильцов, если он будет правильно работать. Это надо ставить туда тепловое реле. Они будут оплачивать за то, что получают.
У будинку по вулиці Скороходова, 50 тепловий лічильник стоїть вже 14 років. Люди задоволені. Кажуть, тепер самі собі і господарі, та економісти. Платять тільки за те тепло, яке спожили. Але навіть з лічильником людей обурює робота ТЕЦ.
Счетчики неплохо, но они должны считать реально пропущенное количество тепла, а не воды. Воду ж можно холодную дать под большим напором, и все. И получаются большие суммы в холодных квартирах. И платим за воздух.
Урядовці підрахували, що організаційні заходи дадуть можливість в середньому зекономити 13% газу, ще 5-6% завдяки модернізації котелень і 12% хочуть зберегти завдяки переходу на альтернативні види палива. На Миколаївщині заходи із модернізації котелень, їх часткове переведення на комбіновану подачу тепла та перехід на альтернативне опалення також здійснюються. Але вони не дають швидкого ефекту, як того вимагає сьогоднішня ситуація, зауважують фахівці. В Очакові вже цього року планують перевести 4 котельні, що обслуговують дитячі садочки та школи, на альтернативне опалення, пелетне тобто.
Они будут Эксплуатировать эти котельные не за счет обогрева газа, газовым топливом, за счет древесины. Это тоже входит в те 30% для нашего предприятия, которые мы сможем сэкономить. Хотя Очаков, для примера, вот эти 3-4 объекта соцкульбыта, они составляют меньше 1% экономии тепловой энергии для нашего предприятия.
Отже, починати економити треба вже зараз. Наприклад, у Заводському районі Миколаєва будинки, що підпорядковані ЖЕКу номер 10, вже готові до цієї зими.
Нашим ЖЭКом закончена подготовка к зиме. Стопроцентно мы подготовили дома. Сейчас есть городская программа по качественному наданию тепла людям и по энергосбережению. Что сюда включает, само собой, слово энергосбережение? Утепление теплотрасс, утепление квартир, домов, остекление подъездов, максимально сузить попадание холода в квартиры.
Готуватися до зими маємо і ми самі, якщо встановити енергозберігаючі вікна, засклити балкон, заклеїти шпарини у стінах, провести утеплення зовнішніх стін, то зможемо зекономити до 40% витрат на теплову енергію. Наталія Ічкалова, Павло Москальов, Олександр Попов, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжимо випуск. Щорічно освітяни Миколаєва збираються на серпневі педагогічні зустрічі. Не став винятком і 2014.
Секційне засідання зібрало у будинку вчителя завідувачів дошкільними навчальними закладами, вихователів-методистів. В рамках зібрання організовано експозицію, презентацію дидактичних посібників, інформаційно-дидактичних матеріалів. Слід відзначити, це результат творчої співпраці педколективів з батьками.
В рамках цієї виставки, звичайно, і традиційно вже фотовиставка. Вона присвячена в цьому навчальному році такій темі «Відкрий світ дитині». Ця виставка допомагає ознайомитися з досягненнями по реалізації державного компоненту дошкільної освіти в нашому місті.
Крім обміну творчим досвідом, освітяни Миколаєва підбивають певні підсумки, намагаються будувати плани на майбутнє. Павло Москальов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. Другі юнацькі Олімпійські ігри у китайському місті Нанкіні для єдиного миколаївського олімпійця, бадмінтоніста Руслана Сарсакенова були доволі успішними. Наш земляк зупинився у кроці від гри за потрапляння до п'єдесталу пошани.
Вперше в історії миколаївського спорту вихованець школи бадмінтону Корабельного краю виборов олімпійську ліцензію. Шлях до Нанкіна став дуже серйозним випробуванням, і не завжди все вирішувала майстерність спортсмена. Якби не стабільна фінансова підтримка батька Руслана, про участь у Олімпійських іграх можна було лише мріяти.
Папа проспонсировал, Алекс Арсикенов, он проспонсировал практически 9 турниров выездных, на котором и добывались эти рейтинговые очки.
На Олімпіаді всі учасники грали як в одиночній, так і в змішаній категоріях.
Турнір розпочався з групової стадії. В особистому заліку Руслан не входив до числа фаворитів. Тим не менш, всім своїм титулованим суперникам він чинив серйозний опір.
Первую игру играл с очень сильным вьетнамцем, проиграл ему в двух сетах, но сражался. На следующий день играл уже с индусом одиночку и проиграл тоже в двух партиях. В следующий день уже как бы в одиночке не решалось ничего, потому что он две игры проиграл, и все основные, я так понял, силы тренеры поставили на микс.
У змішаному розряді волею сліпого жереба напарницею Руслана стала японська спортсменка Якане Ямагучі, яка очолює світовий юнацький рейтинг. Отже, надії на успішний виступ були дуже високими.
Микс начали играть против сильной пары, против индуса с Ботсваной. Выиграли в две партии. На следующий день микст играл против Египта с болгаркой. Там тоже получилось, они победили. В следующий день против словена и голландки, ну, с такой фамилией и именем Алида Чен, они первую партию, сражаясь, проиграли 21-19 и 21-17. И, к сожалению, словен с голландкой вышли в восьмерку.
Отже, до олімпійського п'єдесталу пошани залишалось зовсім небагато.
Обидно то, что были в одном шаге от игры за медаль.
Попереду на миколаївського олімпійця Руслана Сарсикенова чекають нові знакові міжнародні турніри, і вже на найближчому з них, юнацькому чемпіонаті Європи, він буде серед головних претендентів на медалі. Сергій Разумяк, Артем Білибов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація нашого випуску. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. Нехай щастить. Завтра, 11 вересня, спостерігатиметься мінлива хмарність з проясненням. Місцями можлива гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27-29 градусів тепла. По області вночі 11-16, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Допомогти батальйону «Святий Миколай» можна у вигляді готових виробів і коштів. Приймається будь-яка посильна допомога. Номер картки Приватбанку 51 68 75 72 65 40 70 41. Контактні телефони 72 20 72 067 271 91 13. 79-та мобільна прикордонна застава потребує вашої допомоги. Через обстріл хлопці втратили все. Потрібен одяг, продукти, амуніція. Постійно необхідно бензин, військова амуніція, білизна всіх розмірів, взуття всіх розмірів, засоби особистої гігієни, продукти. Розрахунковий рахунок в Приватбанку 51 68 74 20 13 99 21 89. Отримувач Сергій Сагайдак. Телефон для довідок 067 25 92 401.
Порятунок Ірини Алфімової був справжнім дивом. Вона пробула під розбитими бетонними плитами майже 2 доби. Лікарі не давали жодних гарантій, а лікування потребувало значних коштів, яких у рідних постраждалої просто не було. Але допомога не забарилась. Ірину підтримав генеральний директор Миколаївобленерго Юрій Антощенко. Він повністю взяв на себе ці витрати, і сталося ще одне диво. Жінка вижила, встала на ноги та особисто приїхала зустрітись зі своїм рятівником. Юрій Михайлович був вражений.
Сегодня мы видели человека на своих ногах, этого человека, которого спасли. Да, вы знаете, очень приятно. Очень приятно. Когда видишь свои плоды своих трудов. Я благодарен в первую очередь, наверное, медикам, которые в сложнейшей ситуации все-таки смогли человека этого поставить на ноги.
Зустріч мецената та його підопічної була теплою і емоційною. Ірина подарувала Юрію Михайловичу власноруч вишиту бісером картину і щиро подякувала за допомогу та підтримку.
Я была ему безмерно благодарна, потому что моя семья не справилась бы. Ни помощь ни моей мамы, ни мужа родитель. Мы бы сами не потянули. Потому что я была в очень тяжелом состоянии, вот, и это была очень большая помощь, очень. Я ему очень благодарна. До этой трагедии я даже не знала, что бывают такие люди, что действительно помогают.
Я, знаете, считаю, что он вытащил меня с того света. Потому что без помощи я бы сама не выкарабкалась.
Не приховує своїх емоцій подруга Ірини. Саме вона в процесі лікування та реабілітації постійно була на прямому зв'язку з Юрієм Антощенко та його помічниками.
В помощи никто не отказывал. Постоянно звонили, спрашивали, как Ира себя чувствует, сколько надо денег. Все отзывчивые, все очень трепетно к этому относились. К чужому горю, казалось бы.
Але для Юрія Антощенка чужого горя не буває. Якщо він може допомогти, завжди допомагає. А допомагаючи, ніколи не зупиняється на півдорозі. Так і цього разу. Зустрівшись зі своєю похресницею, він пообіцяв їй посприяти у вирішенні ще одного дуже важливого питання.
Я просто пообещал, что когда она узнает номер своей квартиры новой, моя семья и я, мы поможем в ремонте этой квартиры.
І Ірина впевнена, що так і буде. Вона вірить Юрію Михайловичу і бажає йому міцного здоров'я та всебічних успіхів.
Такому человеку надо верить, потому что он настоящий мужчина, хозяин. И если в нашем городе будет такой хозяин, то у нас будет город процветать. Я очень в него верю.
Шановні мешканці міста Миколаєва, Миколаївської області та особи, які у зв'язку із військовим конфліктом на сході України були змушені переселитися до міста Миколаєва та області. Служба розшуку Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України повідомляє про надання послуг у допомозі у розшуку рідних, втратою зв'язку з ними, арештом, ймовірним зникненням. Для цього необхідно звернутися до регіональних міськрайонних організацій Товариства Червоного Хреста України по області або до обласної організації Товариства Червоного Хреста України за адресою міста Миколаїв, проспект Леніна, 21, телефон 46 23 16. При зверненні необхідно буде заповнити спеціальні бланки з зібраною інформацією та підписом особи, яка звернулася за допомогою.